Доброго дня, футболмани! Поки наші котики нищать русню напередку, не забуваємо донатити на зе ес у, перевіреним волонтерам та продовжувати воювати кожен на своєму фронті заради спільної перемоги. Важливе сказав. Тепер поговоримо про фронт футбольний, який також продовжує благодійні та не тільки турніри і, відповідно, не дає загинути грі мільйонів у нашому з вами місті. Так у суботу вінницькі дівчата з Е М Сі Поділля в домашній зустрічі в рамках Вищої ліги чемпіонату України з футболу приймали команду Дніпро один. Офіційно це був другий тур, але наші дівчата по факту проводили перший матч після довгої перерви. Гра була рівною з великою кількістю боротьби та з просто таки величезною кількістю фолів, а відповідно і стандартів. Саме зі стандартів були забиті всі три голи в зустрічі, і на превеликий для вінницьких вболівальників жаль, дніпрянки забили на один більше. Тому подоляни поки розпочинають з ложки дьогтю, але, як то кажуть, перший млинець на нівець.
Що я можу сказати? Важкий старт після дуже тяжкої, дуже тяжкої паузи. Дівчата чуть-чуть ще не влилися наші, якби, в гру. Ну, нічого, ми не опускаємо руки, будемо працювати далі. Все. Я думаю, що все зв'язано з відсутністю ігрової практики у наших дівчат.
Продовжуємо міськими баталіями вже серед чоловічих команд. Тут в рамках шостого та сьомого турів Нива Ю сімнадцять розійшлася миром з Орлівкою, І М Сі Поділля переграло Оріон три нуль, Яско у карколомному матчі здолало Орлівку два один, Універ Динамо розгромив КЗДЮ США Ниву чотири нуль, Факел отримав вікторію у протистоянні з фаворитом три один, Нива Ю сімнадцять обіграла Оріон три один, В М Інтеграл поступилось Універу Динамо два вісім, а Яско каменя на камені не залишили від Ниви Ю дев'ятнадцять нуль п'ять. Відповідно, після цих зустрічей турнірна таблиця виглядає наступним чином. Перша позиція досі за харківським універом Динамо, друга позиція тримається за Е М Сі Поділлям, третє місце за Яско. Але вже в цю п'ятницю у грі між Поділлям та Динамо, по суті, повинен визначитись можливий чемпіон, тому буде цікаво. Далі коротко про продовження ФБР для ЗСУ. Тут в першій групі Стелс отримав одразу дві вікторії у протистоянні з Технікою шість один та з С К П один два. Автофішка закінчила в нічию з В М Оріон один один та розгромила Патріот дев'ять два. Атлант декласував Штурм десять нуль та Техніку тринадцять два. С К П обіграло Патріот дев'ять п'ять, а Штурм поступився Оріону один дев'ять. І в турнірній таблиці наразі лідирує Атлант, друга позиція за гравцями Стелсу і третє місце, наступаючи на п'ятки другому, тримає С К П.
Автофішка також не відстає, займаючи четверту позицію з мінус одним балом.
Shutterstock Music.
В другій групі еф ка Вінниця двічі поступається спочатку Спарті чотири вісім, потім Кусто Агро нуль п'ять. Атлетик же вириває перемогу у Хнупсу чотири п'ять та програє Хуторку нуль чотири. Кусто Агро в додачу до перемоги над Вінницею отримує ще три очки у грі з Кіпишем сім п'ять, а Хнупс поступається Спарті два чотири. В цій групі ситуація з турнірною таблицею більш однозначна. Спарта та Хуторок впевнено крокують у лідерах, всі інші команди борються за третє місце.
Stock Music.
Далі з осінніх дощових полів переходимо до спортивних залів і зараз розглянемо крайній тур міських футзальних баталій. Почнемо, звичайно ж, з найцікавішого з першої ліги. На суботу тут Орлівка обіграла Він-Він сім чотири, а Кусто отримало технічну перемогу над І Ем Сі Поділля п'ять нуль. А вже в неділю ігровий день розпочався з матчу між тим же Поділлям та Автогротом. Подоляни з перших хвилин матчу мали певну перевагу над своїми опонентами та вже на перерву пішли за рахунку три нуль на свою користь. Другий тайм розпочався голом у відповідь від Кіструги, що дозволило дещо збити темп подолян, але на цьому реалізації автомобілістів завершилися. От їх суперники ще двічі вразили сітку під завісу гри. Кінцевий рахунок матчу п'ять один на користь подолян. Наступними на майданчик нокауту вийшла Фортуна та Він-Він. Варто віддати належне обом колективам, вони дійсно показали напружену та змістовну гру з цікавим розвитком подій. В першій половині був забитий лише один гол стараннями Бойка, але друга половина розпочалася зі зрівняння цифр від гравця Фортуни, на що підопічні Гаврильонка ще раз відповіли голом. Але під кінець ігрового часу фактор максимальної віддачі всіх сил зіграв їм не на руку. Фортуна за чотири хвилини до закінчення скористалася своєю перевагою в замінах та забила три голи. чотири два, і калинівчани отримують перемогу.
По-перше, хочемо подякувати супернику, тому що вони, як для, для такої кількості гравців, вони дуже, дуже гарно себе проявили всі. Видно було, що вони хотіли дуже виграти. Я думаю, що от, е, причина була в тому, що у нас було багато гравців, молоді. Ми за рахунок фізичної підготовки змогли перемогти цю гру.
І на ваших екранах наразі турнірна таблиця. Перша трійка тут за Орлівкою, І Ем Сі Поділлям та Кусто Агро. Продовжуємо другою лігою. На вихідних пройшло шість матчів. Главдор отримав перемогу в матчі з спортклубом поліції шість два, Динамо Вінавтоцентр поступилося дублю Бреванта нуль чотири, Вінницькі шершні розійшлися двійками з Епіцентром, Бревант два також мировою розбігся з Ес Ка Пе три три, Атлант обіграв Віншершнів чотири один, а Главдор сенсаційно поступився Атланту один два. В турнірній таблиці дещо змінилась ситуація. Так, лідер зараз має тридцять чотири бали та гру в запасі. Бревант на два очки відстає та займає другу позицію. Атлант ще має на один пункт менше та перебуває на третьому місці.
Ще залишилися лічені матчі до кінця турніру. Ви зараз йдете в трійці лідерів. Все ж таки, як думаєте, вдасться вам взяти призи у цьому році?
Ну, будемо надіятися, що так. Е, Команда суперники у нас дуже непрості, тому ми повинні своєю грою доказувати те, що ми того варті.
І завершуємо третьою лігою міського футзалу. Тут також відбулося шість матчів. А Благодать, яка є одним із команд, які претендують на п'єдестал, провела два поєдинки. В одному з них вирвала перемогу Поділля Відродження по ходу матчу, програючи три один, але завершивши на свою користь чотири шість. А от в другому сенсаційно поступилася Кіпішу. В першому таймі програючи чотири нуль, а в другому завершивши матч з цифрами п'ять два. Спрут же в цей же день мінімальним рахунком в драматичному протистоянні вибором перемогу у Нухту п'ять чотири. Лідер змагань Феніс також сенсаційно поступився Поділлю три чотири, а Рух програв Десні один вісім. Як вже згадувалося в попередній програмі, незважаючи на результати, Фенікс вже не зійде з першої позиції. Десна та Благодать наразі ділять другу та третю стрічку, а Спрут ще може наздогнати своїх опонентів.